Шановний пан і запитується, хто я такий і чому маю таку сміливість. Народився я дев'ятого березня шістдесят другого року. Як ви знаєте, дев'ятого березня народився Тарас Григорович Шевченко. Може, й тому в мене така сама бунтівлива душа, як і в Тараса Григоровича. Григорович писав вірші. Я теж пробував, на жаль, вони виходили не дуже гарні, і я це покинув, але малювати продовжив і закінчив як таку звичайну школу, закінчив художню школу, поступив у Львів, маю диплом будівельника, Львівськ, Луцьку, перепрошую, Луцьку художню школу і школу номер тринадцять закінчив з відзнакою. Закінчив Львівський будівельний теж з відзнакою, з червоним дипломом. Потім е, працював Укржилремпроект, була така організація, техніком-проєктантом. Після того поступив в Київський художній інститут на професію архітектора, який закінчив в вісімдесят сьомому році. Служив у війську, маю звання капітана, служив в прикордонних військах, так що всі мої нашивки відповідають капітанським званням. Генералів у нас немає, у нас найвище звання капітана – це у мене, і всі хлопці мої мають нижче звання від капітана. Дорогі друзі, після того я працював, була така газета «Народна трибуна», якщо ви знаєте. Починаючи з вісімдесят дев'ятого року до дев'яносто третього я був художнім редактором, випусковим редактором, відповідальним секретарем. І якщо ви знаєте, під час ге ка че пе, коли всі газети, всі редактори повтікали з Луцька, наша газета єдина вийшла. Ми випустили її тоді, тоді з редактором Богданом Берекетою. Дуже боялися до ранку, думали, чи виходити, чи не виходити. Коли навколо всі, злякавшись, не робили нічого. Ми газету зробили, газета вийшла, і це була єдина демократична газета, яка під час ге ка че пе в Луцьку вийшла. Після Народної трибуни дев'яносто третього року ми з колегою створили власну фірму, яка називається «Ініціал». Багато речей ви бачили. Ми працювали з відомими торговими марками. Зокрема, ми створили таку торгову марку, як «Торчин Продукт», яку ви знаєте по майонезах. Всі упаковки, вся реклама – це була наша робота. Також ми працювали з підшипниковим заводом, це тепер ес ка еф, Континіум, усе рекламне забезпечення, багато торгових точок, магазинів. Наша завдача була, щоб наші волинські, луцькі товари знали на всій Україні. Я надію, думаю, що ми з цим завданням справились. На сьогоднішній день ми видаємо книжки, у нас є видавництво, ми працюємо в галузі допомоги митцям, видаємо альбоми, каталоги для художників, для фотографів.
Але, окрім того, доля так склалася, що поєднала мене з козацтвом. І ви знаєте, що до козаків і до козацьких рухів дуже багато претензій в людей, тому що в багатьох випадках це скотилося до шароварщини. І ми постаралися вивести течію козацьку на те, щоб отримати від людей повагу. Ми вивчили історію, ми вивчили зброю, ми звернулися до історичних джерел, і ми звернулися до джерел архівних і підняли пласт, який називається «Чорні запорожці» Української Народної Республіки. Це були вояки, нечисельні підрозділи, які овіяли себе славою непереможних. Їх боялися як червоні, так і білі. Відродивши цей однострій, ми пропагуємо його на багатьох зустрічах. Сьогодні нас знають у Польщі, Чехії, Хорватії, Бельгії, Німеччині. І цього року ми мали за честь, подавши заявку, бути прийнятими до Європейської гільдії історичних стрільців. Керівником цієї гільдії є принц Бельгії, а також Габсбург, правнук того Габсбурга, який керував колись Австрією. Чого ми це, для чого ми це зробили? Ми зробили це для того, щоб показати, що козаки, що українська нація достойна європейської спільноти. Ми показуємо себе з найкращих, найкращих традиціях. Ми показуємо, як ми ведемо свій побут, як виглядає наш намет, як виглядає наша зброя, як виглядає наш однострій, як виглядаємо ми, українці. І наша харизма козацька служить зразком і розумінням, що Україна – це не лапотна держава, що це достойні хлопці. І пропагуючи так Україну і українську ідею, ми пропагуємо наше майбутнє, яке ми бачимо в Європі, достойне, не просто щоб ми їздили на заробітки, а щоб ми їздили туди туристами, щоб ми їздили туди на закупи і щоб ми були рівноправними європейцями. Для цього потрібно багато працювати. Ми почали з себе. Ми дотримуємося правил поведінки, ми дотримуємося зовнішнього і внутрішнього вигляду. Ми вчимо історію, ми вчимо наше минуле і з таким багажем йдемо в майбутнє. А сьогодні мені випала честь бути кандидатом в депутати.
І я сьогодні попросив, щоб мене підтримали мої друзі, чорні запорожці. Я їм щиро дякую і, вітаючи вас в сьогоднішній святковий день, бажаю знайомитись з моїми друзями, чорними запорожцями, братством, Козацьким стрілецьким братством, Козацькою стрілецькою асоціацією України. А ми, а ми будемо варити куліш, щоб е, трошечки зігріти вас в цей не дуже е, такий сонячний, не дуже теплий день. Е, хотів би ще додати, оскільки наші дівчата готуються до виступу, що мав, е, як е, художник, як митець, мав за честь для нашого міста зробити герб. Я є автором герба міста Луцька. Почалася ця історія в дев'яносто третьому, дев'яносто п'ятому роках, коли ще е, людям потрібно було доказувати, що нашим патроном є Святий Миколай. Ох, що, що ми тоді наслухалися? І що Миколай це є такий собі католицький святий, і не гоже нам, різне. Тому що я вже розповідав, що е, міська рада тоді була на суто комуністична. З двохсот депутатів майже сто п'ятдесят це були комуністи. І уявляєте, пробити святого на герб міста, на якому тоді була шестерня, серп і молот. Але ми, ініціативна група, разом з працівниками музею, разом з дослідницькою групою, потихеньку на кожній сесії розповідали, хто є такий Святий Миколай, чому він достойний, які є історичні передумови для того, щоб він був нашим патроном. Розповідали історію, як е, загони Куремси стояли під, під Луцьком. Це вже майже вісімсот років тому було. І на День Святого Миколая, це було в грудні, коли вони йшли на рішучий штурм, щоб взяти місто, зірвалася така буря, що вони, метаючи камені, камені на них поверталися. І вони в страху втікли. А було це на Миколая. І з того часу наші предки, лучани, взяли собі за символ Святого Миколая. І не відродити такий символ, не повернути його нам, собі, лучанам, було б, ну, я вважаю, що навіть би стидно було б. І ми доклали всіх зусиль, щоб повернути Святого Миколая на наш герб. Ось така коротка історія. Дякую, дякую за увагу.
Я думаю, що ви можете.